А от поки що про Путіна. Він прийняв філософію Трампа і хоче завершення війни. Принаймні про це заявив спеціальний представник американського президента Стів Віткофф в інтерв'ю CNN. Начебто зараз всі планують покласти край військовим діям. І от на місцях є специфічні умови. Також він додав, що варто врахувати ситуацію в Курській області. Дональд Трамп, за словами Віткоффа, сподівається на припинення війни протягом тижнів. Тож розмова американського президента із Путіним може відбутися вже найближчими днями. Потік іноземних добровольців до Збройних сил значно зріс після заяв президента Америки Дональда Трампа і його суперечки з Володимиром Зеленським у Білому домі. Вербувальник одного із підрозділів розповів виданню The Kyiv Independent, що спостерігається безпрецедентний рівень інтересу з боку колишніх військових та цивільних осіб з різних країн, зокрема Сполучених Штатів Америки та Британії. І також видання відзначає, що попри політичний контекст для більшості добровольців головним мотивом є усвідомлення, що Україні бракує і людей, і зброї для відсічі агресії Росії. І ще одне повідомлення. Кількість загиблих у пожежі у нічному клубі міста Кочани зросла до 59, і ще 155 людей дістали поранення. Так, за даними МВС, причиною займання могла стати піротехніка. До лікарень по всій країні, зокрема у Скоп'є, доставили 118 постраждалих. Багато з них мають серйозні опіки. І поліція вже затримала одну особу та розслідує дотримання закладом правил безпеки. Представники МВС країни заявили, що влада буде розслідувати питання ліцензування закладу і дотримання ним правил безпеки. Також вони додали, що уряд несе моральну відповідальність за притягнення до відповідальності усіх винних. Ну і далі говоримо про події у Сербії. Президент цієї країни Олександр Вучич, нагадаю, заявив, що готовий провести вибори протягом 3-4 місяців, якщо цього буде вимагати опозиція. Так він відреагував на масові протести, що відбулися в країні напередодні. І за його словами, під час акцій постраждали 56 осіб, 22 учасники були затримані за напади на поліцію та державне майно. Також Вучич звинуватив опозицію в інформаційній кампанії для дестабілізації ситуації. Окрім того, розкритикував західні ЗМІ за, цитую, маніпуляції та заявив, що правоохоронці розслідують діяльність злочинних угруповань.